Замовляємо собі нові health карти, поки не опинилися в maintenance статус. Що це таке за статус? Це коли попередній work permit закінчується і людина тут знаходиться от по тих листах підтвердження, які I R C C надсилає у відповідь, коли ви подалися на подовження work permit. І відповідно до офіційної інформації, яка є на сайті I R C C, якщо ви знаходитеся у maintenance статусі, то ви не можете подовжити ніякі провінційні документи, наприклад, водійські права або ті самі health карти. Ми подзвонили в M S I, розповіли нашу ситуацію. Вони кажуть: так, ми можемо видати нові карти, але на який строк, вони не сказали. Вислали нам документ, там Work Permit Declaration, який треба заповнити, і також написали, що треба додати інвойс, підтвердження того, що ми подалися на подовження work permit. Хоча я не пам'ятаю, щоб нам висилали якісь інвойси. Пам'ятаю, то був скрін після оплати, що так, оплата була зроблена. Напевно, той скрін треба було заскрінити, чого ми не зробили. Тому ми заповнили цей лист. До листа також додали листи підтвердження, що ми подалися на подовження work permit, і також підтвердження банківської транзакції, що ми оплатили ці послуги. Все це заповнили і вчора відправили листа до M S I. Подивимось, <laughs> як воно вийде, на який строк нам продовжать, чи до серпня, двадцять п'ятого серпня, тому що у нас от work permit закінчується наступного місяця, або можливо до тих дат, які вказані в листі підтвердження, що ми подалися на подовження work permit. Хоча може і на рік нададуть. Цікаво буде подивитися, що з того вийде.